2 903 50 грамм. 3 кіла, короче. 3-кілограмова. Тихо, тихо. Не так і так і держи. Попусти, попусти, попусти. Попусти. Добрий ранок. Виїхали на рибалку з сім'єю, всім подрядом, з жінкою і з дочкою. Та й трошки засніму. Значить, виїхали на озеро Алмазне в городі. Так отдохнуть, покупатися, поганять на лодці. Ну і разом порибачить. Зараз будемо пробувати. Ехолотик з собою взяли. Походимо, подивимося, що помалює нам. Рибку десь може побачимо, покидаємо. Так що вам приємного перегляду, а ми будемо потихеньку рибачити. Доця поймала первого окуня. О, бачиш, доця, сработав.
Да я Боря сниму.
<laughs> Надо зафоткать, отправить кому-нибудь.
Боря.
Уже круто. Хоть маленький, но клюнув.
Дивись, поймала.
Так ми припаркувалися. Тут не сильно дує. І так обкидуємо на спінери. Пробували резину, пробували, поки нічого не працювало, а ось спінер у доці спрацював. І отак ми, може, що-небудь і знайдемо. Так і рибачимо.
Кидай.
Докидай, доця. Опа.
Кидай.
Ну, спиннеры тут должны работать, по идее, на алмазке.
А ми не були тут.
Ми на них тут ще не пробували рибачити. Це перший раз ми на них рибачимо. Ми як купили їх, і ми сюди більше не їздили. Ми взагалі за 4 роки перший раз сюди на рибалку приїхали. Ну, я маю в виду з човна.
А коли ми пішком ходили хіба?
Пішком ходив у 2022 році.
А хіба не були ми?
У 23-му один раз до цієї весною.
Спінери хіба не були?
Ні, не були.
Я думала, ми пахаємо, а ми кого-то тут там.
Кого-то тягнем, да?
Кто-то йде на меня?
Ти ж не мене зацепила, ні? Чи чувствується риба?
Да не, нифига себе, це ти так мене дергаєш?
Так подсаку не надо пока?
Я не знаю. Сейчас вона...
Ну, не, щось есть.
О, нормально.
Щось есть.
Кусачка.
Давай, давай, ти не спіши. Вона не дуже велика. Оп. О, хай успокоїться трохи. Сейчас. Ну, ты как всегда. Сейчас, зайка. Я поможу, подожди.
Да ти ж за нижню губу, зараз і губу одере.
Тихо, тихо, тихо. Не спеши, не спеши. Еле-еле держится. Оп, взяли. І отцепилася.
Ну.
Ну, вона, наверное, все равно випускна. Людочка розловилася отакою рибкою. Невеличка. Може, з пів кіло. Така. Ну, так ходимо. Видивляємося в ехолот. Получається, шукаємо перспективні точки, їх відмічаємо, а потім стаємо на них і пробуємо їх обловити. Ну, результату поки ніякого. Одна покльовка у люди щучка і все. Зараз вона пробує на телчики окуня, а я пробую щучку. Тут такий в цю сторону пупочок получається. Мілина. І рисує ехолот, що стоїть бель. Ну, біла риба. І получається, можливо, там стоїть якийсь. Так не видно в ехолот, що там стоїть щука. Ну, дуги рибку рисує.
А.
Можливо, окунь якийсь.
Полетел я тебе или нет?
Ну, так лови, лови. Ти закинула в кущі і кажеш, я тебе. <laughs> Кущики, кущики. Що, пливем?
Наверное.
Не йде?
Я сейчас, подожди, попробую.
Давай я попробую. Давай, тяни. Крути, крути, быстрей. Быстрей, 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 и рыбу поймаешь сейчас. <laughs>
Закинула,
Закинула в кущі і каже, ох, огонь.
клює. Ну хоч щось можна?
Давай. Десь под лодкою, не спіши. Подимай, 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 подимай.
Я не бачу. Ага.
Ух ти, ёпта. Есть. Ти бач, яка бойка.
Та так я так ти.
Ну, видно було по ехолоту, що там стоїть косяк риби.
Давай сюди його. Бо зараз буду вся грязь.
<laughs> Так. Рибулечка вторая у мами. Бачиш? І косяк стоїть реально. І видно, і показувало, що там є рибка. І
Тихо, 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 тихо.
вона і взяла.
Тихо.
<laughs>
Я ж уже знаю, як вас брати, дівчат.
Зважимо нашу рибинку. Отак. Кіло 155 грам. Ну, вже куди не йшло, хорошенько. Хорошенько. Я чувствував, мені в руку ударило.
Ну, вас баню. Є.
Не спіши, не спіши, хай поутомлюється. Хороша. Крокодил. Крокодил. Тихо, тихо. Не так і так і держи. Попусти, попусти. Попусти.
Пустила.
Пусти. Крокодил.
Папа, це ти зловив.
Ух, перехватило дух. Так, перевели дух. Сейчас соберемося. Риба хороша. Блін, даже, блін, камера на голові не стояла. Просто їхали, блін, теревенили і реально, короче, даже не понімали, що там щось уцепилося. Я держав леску, оцю просто нитку рукою і просто почув, як мою руку туди откинуло. Короче. Тобто вона ухватила конкретно і взяла вона так, що аж він насквозь пролетів. Короче, зараз випутаю і тоді включу, покажу, скільки вона важить. Улыбнитесь, ми її поймали всі втроєм реально, короче. Мамин спінінг, ну, виходить, що вона поймала. <laughs> Доця морально поддержувала, а папа розпутував это, блін.
З пацаку подавала.
Так що зараз 2 903 50 грамм. 3 кіла, короче. 3-кілограмова щука.
Красунька. Да, ця в мене перша в цьому году.
Вот.
Ого, як
Ого, яка вона здорова.
Що доставати?
Да. Ти відправила?
Будеш якось <laughs> отак держать?
Може, на бережку сфотографіруємося?
Давай сфоткаю, ну не начинай. Я так от суну сейчас. Вона вже втомилася, по ідеї не должна прыгать.
Якщо що, мені в лице, правильно, нічого страшного.
Если що, вниз зразу опускай. Давай, дивіться сюди. Ну що, мандраж пройшов?
Короче, красота. Повторим, пожалуйста.
Трешка есть.
Есть, да. Тепер тако выше, выше. Давай, давай сюда мій спінінг.
<laughs> Давай спиннинг и все. Вот так.
Давай, бо сонце сідає.
Да, после обеда тут всегда, конечно, на цьому озері. Сюди даже не треба дуже рано їхати. Тут обично виход щуки після обіду. Ну, мені іноді попадали, конечно, що з утра. Но в основному після обіду. Так, все, погнали дальше. Погнали. Мелочь.
Мелко?
Ну така грамм 600.
Да?
Да, не больше. Бери без подсаки. На.
Доця, хочеш потягнути? Положи подсак. На, на, на.
Там бабки за нас вболівають.
Давай, давай. Потихоньку таки, не спіши. Отак. Стоп, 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 больше не натягуй.
І як її?
<laughs>
Подожди.
Вона там держиться на
Та вона нормально держить.
Вот так вона, понимаешь?
<laughs> Не спіши, тільки дивись, не бери її за эти. <laughs> За зуби не бери.
Витягуй аккуратно.
Мелочь, блин, що б ти з тою делала? Чик.
<laughs> Держи. Прикольно?
От рибачили. Рибачили, вже п'ята година. Будемо заканчувати. Тим більше нам риби хватить, риба у нас все. Взяли ми три більших рибинки. Одна взагалі зачетна трьошка, одна кіло там 200. Зваримо уху, може, котлеток жінка нажарить. Було взагалі 5 клювань. Я не поймав жодної, можна так сказати. Но трохи рибу бачив і чувствував. Дочка поймала одного окуня, а дружина поймала 4 щучки. Одну випустили, три взяли. Так що такі у нас справи. Все добре. Вам всім добра, миру, злагоди. Будьте здорові. Пока.